Вівторок, 27 травня, час новин на C4. В студії працює Олена Крячко. І на початку коротко про головне. Поліція викрила масштабну схему втечі військовослужбовців за кордон, яку організували буковинці. Стан укриттів, освітній процес і дотримання мовного законодавства. Які результати аудиту в одній із чернівецьких гімназій. Чернівчан закликають 28 травня достойно провести в останню дорогу солдата Михайла Рижикова. Захисник загинув під час виконання бойового завдання в Сумській області. О 10:20 траурний кортеж із загиблим воїном рухатиметься вулицями Кишинівської, Руської, Головною, проспектом Незалежності, Героїв Майдану до центрального міського кладовища. Знайдіть завтра хвилину, аби вшанувати героя. Вічна пам'ять та співчуття рідним. У Чернівцях суд оштрафував військовослужбовця, який за хабарі видавав підроблені повістки. Чоловік проходив службу в ТЦК і тимчасово виконував обов'язки у відділенні військового обліку. За даними Єдиного державного реєстру судових рішень, влітку 2023-го він отримав $550 за документи, які нібито надавали відстрочку від мобілізації. Під час обшуку у нього вилучили гроші, мобільний телефон та підроблені повістки. Кошти згодом повернули потерпілому. На суді військовий визнав провину і розкаявся. Втім, злочин скоєно під час воєнного стану – це обтяжуюча обставина. У результаті чоловіка оштрафували на 8500 гривень. В Україні викрили масштабну схему втечі військовослужбовців за кордон. Поліція затримала 9 учасників міжрегіонального угрупування, яке організувало самовільне залишення частин та нелегальне переправлення військових до Румунії та Молдови. За даними слідства, вартість такої втечі сягала до 15 тисяч доларів. Організували схему двоє жителів Чернівецької області. Один із них неодноразово судимий. До групи також входили жителі Тернопільщини та адвокатка зі Львова. Вона шукала клієнтів і переконувала їх залишити службу. Під час масштабної спецоперації у 6 регіонах силовики вилучили готівку, зброю, автомобілі. Також виявили 25 осіб, які вже скористалися послугами зловмисників. Усім затриманим загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Надскладні операції на легенях у Буковинському онкоцентрі вже кілька років розвивають унікальний для нашого регіону напрям – торакальну хірургію. Це операції на грудній клітці, які допомагають рятувати життя там, де раніше це було неможливим. Хто проводить надскладні втручання та чому це настільки важливо для всієї Буковини, дивіться далі. Рак легенів – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань в Україні та світі. Понад 70% пацієнтів дізнаються про свій діагноз на третій та четвертій стадіях, адже хвороба тривалий час протікає безсимптомно. Вчасна ж діагностика раку дозволяє врятувати людині життя.
Пацієнт, наприклад, іде на заміну кульшового суглобу, роблять рентген. Бах, а там є новоутворення в легенях. Оце є находки. Коли такі речі стаються, вони зараз стаються частіше все, то ми можемо отримати операбельну форму раку, яку ми спочатку зробимо діагностику, зрозуміємо, що потрібна хіміотерапія чи ні, чи суто операція, і на цьому історія може закінчуватись, пацієнт буде здоровий. Якщо ми видалили пухлину в межах здорових тканин, якщо зробили лімфодисекцію, в лімфовузлах все чисто, то пацієнт буде здоровий. Це круто.
Операціями на легенях займаються торакальні хірурги. У Чернівецькій області такі втручання проводять лише у Буковинському онкоцентрі. Тут є два торакальних хірурги, які пройшли спеціалізоване навчання.
Це Мосюк Тетяна Григорівна та я безпосередньо. Ось. Це якщо ми говоримо про хірургів, також є анестезіологи, які пройшли навчання відповідне у своєму напрямку. Ось. Ну і, звісно, медсестри і молодший медичний персонал.
Я працюю з 2000 року, ну, щоб проводилася якась торакальна операція, ну, цього на моїй пам'яті не було. У нас був номінальний торакальний хірург, який приймав участь в пульмокомісії на базі обласної лікарні тоді, і пацієнти оглядалися і відправлялися там чи на Київ, чи самі щось робили. Ось така історія. Зараз цей напрямок ми беремо на себе, і це круто.
Торакальна хірургія – одна з найскладніших галузей у медицині. Тут немає місця для помилки. Хірург працює поруч із серцем, магістральними судинами та дихальними шляхами.
Для торакальної хірургії в нас є всі умови на базі онкоцентру. У нас є найсучасніша операційна, операційний блок, сучасний операційний стіл, де пацієнт може лежати до 20 годин без ніяких побічних явищ та ускладнень. У нас є всі види енергії для хірургічних втручань, ультразвукова енергія, електро, інструменти для лігування та роз'єднання судин. У нас є найсучасніші ендоскопічні інструменти для ендоскопічних втручань. Ось, і завдяки цьому, завдяки командній роботі ми можемо виконувати різного роду торакальні втручання.
Щомісяця у Буковинському онкоцентрі проводять 25-30 торакальних операцій різних напрямків. Щотижня це одна-дві великі операції. Малі втручання, зокрема для верифікації діагнозу, тут проводять щодня.
Буває, що пухлини розташовані близько до серця там, чи близько до Стравоходу, близько до великих судин чи інших органів, які оточують легені. Ось. Тому у нас є всі методи візуалізації, і ми можемо запропонувати пацієнтам зробити ту чи іншу біопсію під місцевим знеболенням, і загалом все добре. У нас ще не було, слава Богу, випадків якихось серйозних ускладнень у пацієнтів після біопсії.
Участь у торакальній операції бере команда щонайменше з 10 людей – хірург та його асистенти, анестезіологи і молодший персонал.
Що за під час втручання не було жодного сказаного слова між бригадою, це хірург, два асистента, операційна медсестра і санітарочка, це говорить про те, що бригада дуже спрацьована і розуміють одне одного з погляду. А що таке операція? Там один хірург, два асистенти на таких втручаннях. Задача асистента, двох асистентів, зробити максимально комфортні умови для проведення хірургічного втручання цим хірургом, показати йому структуру, щось підстрахувати, щось притиснути. І це як симфонічний оркестр.
Торакальні хірурги Буковинського онкоцентру працюють не лише з онкологією легень, а й з іншими захворюваннями грудної порожнини. Післяопераційний період триває близько тижня. За потреби пацієнт перебуває на стаціонарі у хірургії до 14 діб. Олена Крячко, Михайло Урбанович. Новини C4. Стан укриттів, освітній процес і дотримання мовного законодавства. У Чернівецькій гімназії номер 10 з румунською мовою навчання провели комплексний аудит. Фахівці Державної служби якості освіти перевірили, чи відповідає рівень викладання вимогам, чи мають вчителі необхідну кваліфікацію, а також чи фіксували випадки булінгу серед учнів. Про результати перевірки далі у сюжеті.
У Чернівецькій гімназії номер 10 навчаються понад 200 учнів. Фахівці Державної служби якості освіти провели інституційний аудит, оцінили професійність педагогів, рівень підготовки до НМТ та методики, які використовують у навчанні, але водночас виявили і низку проблем.
Допрацювати укриття. Є багато проблем, які пов'язані з вивезенням сміття після ремонтів. В закладі освіти зараз в штаті немає обов'язкових посад, практично психолога, соціального педагога. Ми будемо звертатися до управління освіти Чернівецької міської ради з тим, щоб в цьому закладі обов'язково відповідно до нормативів штатних, затверджених Міністерством освіти, ввели відповідні посади фахівців.
Гімназія працює у білінгвальному форматі. Більшість уроків ведуть двома мовами – українською та румунською. Та експерти зауважують, в управлінні бракує чіткого механізму самооцінювання, а технічне оснащення потребує оновлення.
В кожному класі є телевізор, є інтерактивна дошка під час навчальних занять, яку використовували вчителі. Проте існують певні труднощі під час навчальних занять, потребує вдосконалення Методи формувального оцінювання. А також вчителям потрібно більше попрацювати над цифровими технологіями.
Недоглянута й територія довкола школи, немає облаштованих зон відпочинку чи ігрових майданчиків. А з анонімного опитування стало відомо, деякі учні зіштовхнулися з упередженим ставленням з боку вчителів.
Необлаштовані відпочинкові зони, ігрові майданчики, які сьогодні мусять бути в наших закладах освіти, адже навчаються дітки молодшого шкільного віку. Та й для діток різного віку потрібні бути місця для сидіння, лавочки, тим більше, коли така прекрасна територія, відповідні тіньові завіси, бесідочки, де би діти могли спілкуватися, відпочивати на свіжому повітрі.
У гімназії до зауважень поставились з розумінням. Кажуть, план дій уже формують і намагатимуться усунути усі недоліки.
Ну, зобов'язаний, бо це буде рекомендація Державної служби якості освіти, я зобов'язаний виконати цю рекомендацію. Залежно від фінансування, звісно. Перший план, і сподіваюся, що за сприянням управління служби було подано клопотання стосовно, щоб зробили дах над спортзалом. Це перше. Друге, це, звісно, що пришкільна ця територія.
Освітні заклади після аудиту отримують не лише оцінку, а й чіткі вказівки, що і в які строки треба змінити.
Ми робимо заходи для того, щоб запобігти майбутньому і врахувати ті помилки, ті якісь недоліки в майбутньому, для того, щоб виправити їх, і протягом одного року так ми маємо усунути їх і доповісти управлінню Державної служби якості, що ми зробили, прозвітувати за цей час.
Гімназія номер 10 має рік, аби усунути виявлені недоліки. Після цього звітуватиме перед Державною службою якості освіти про виконану роботу. Радислав Українець, Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.
Сильні дощі, ймовірно, піднімуть рівень води в річках на Буковині. Поки без загрози, але синоптики попереджають, увагу слід звернути власникам штучних водойм. Протягом 28-29 травня в області очікують до 60 міліметрів опадів. Через це можливе підняття рівня води в Пруті і Сіреті до 2 метрів. Поки що виходу води з берегів не прогнозують, а от власникам озер і ставків фахівці радять бути готовими. Через інтенсивні зливи можливе переливання. Тож слід заздалегідь перевірити дамби та зливи, щоб уникнути підтоплень. Це були всі новини на цю мить. Більш детальної та актуальної інформації шукайте на нашому офіційному сайті та у соціальних мережах. З вами була Олена Крічко. Побачимося на C4.